Залишіть податок громаді. Луцька міська рада звернулася до президента та Верховної Ради. Просить не забирати з місцевого бюджету важливе джерело прибутку – податок на доходи фізичних осіб із зарплатні військовослужбовців, так званий ПДФО. Із жовтня усі 64% цього податку, які раніше залишалися місцевій громаді, планують забирати у держбюджет, щоб купувати більше зброї. Депутати Луцької ради у зверненні вимагають не забирати коштів.
Зараз дуже багато маніпуляцій і зі сторони центральної влади стосовно того, що місцеві громади недостатньо ефективно використовують це військове ПДФО. З іншого боку, зі сторони місцевих громад ми також можемо якісь зауваження робити і центральним органам влади стосовно наскільки вони зможуть ефективніше це робити і, головне, оперативніше. Тут, напевно, багато в чому ми маємо говорити і про те, наскільки швидко будуть освоюватися ці кошти. В місцеві громади більш некомпетентніші, напевно, більш швидше можуть приймати рішення, ніж центральна влада, і, відповідно, оперативніше закривати потреби військових.
Луцька громада з початку цього року отримала понад 176 мільйонів гривень лише військового ПДФО. А на потреби армії, на дрони, тепловізори, авто та інше станом на 1 вересня виділила 190 мільйонів. В цілому за час повномасштабного вторгнення виділено майже чверть мільйона.